Виконую обов'язки вже чуть-чуть більше, аніж тиждень. За даний тиждень вже було проведено частину роботи з приводу улагодження ситуації. Не буду розказувати про організаційні моменти, які були там, інвентаризацію. Хочу сказати, що е, лише протягом цього тижню зарезервували нових земель для учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій дві тисячі триста гектар орієнтовно. Із них сто один гектар – це Житомирський район. Крім того, було проведено роботу щодо закриття непогашених заяв, яких, на жаль, зібралося, ну, якби значна кількість, це десь приблизно три тисячі шістсот звернень. Ну, тобто спадщина така не дуже добра. З них близько п'ятисот наказів вже є підготовленими. Ну, що якби стосується роботи. А про себе хочу сказати, що я родом з Коростеня. Частина родичів проживає у Житомирській області в різних регіонах, там в Романівському, в Коростенському більшість, частину в Хмельницькій області. Проживаю на зйомній квартирі, працюю в головному управлінні з дві тисячі восьмого року, ну, з дві тисячі восьмого року. До того працював два роки в відділі земельних відносин в Хмельницькій області, в Полонському районі.